Недотримання вимог дорожніх знаків – суттєва перешкода безпеці руху та неоплата за стоянку на платному майданчику. Саме за такі порушення інспектори з паркування найчастіше карали порушників у дві тисячі двадцять другому році.
Всього складено адміністративних матеріалів за дві тисячі двадцять другий рік. Постанов двадцять чотири тисячі сто сімдесят чотири адміністративні постанови на загальну суму десять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч сто шістдесят гривень. Е, Фактично оплачено сімнадцять тисяч триста шістдесят чотири постанов на загальну суму, яка надійшла протягом року до міського бюджету, це п'ять мільйонів шістсот двадцять три тисячі сімсот сімдесят сім гривень. Передано адміністративних, е, матеріалів тисяча триста сорок вісім постанов на загальну суму один мільйон двісті чотирнадцять тисяч вісімсот десять гривень.
Вдалося й розширити географію роботи інспекторів. Відтак нині вони фіксують порушення й у селі Крихівці.
На даний момент там знаходяться наші інспектори з паркування. Е, Звичайно, є проблеми по збільшенню штату, відповідно збільшенню матеріально-технічного забезпечення для того, щоб охопити більшу територію міста і, відповідно, е, більше контролювати порушників.
У планах керівництва громади на дві тисячі двадцять третій рік придбати для інспекторів з паркування евакуатор. Утім, задля цього потрібно подумати й про штрафмайданчик. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».